Немовля та чотирирічна дівчинка дістали поранення внаслідок ворожої атаки по Дніпру. Дітям надають усю медичну допомогу. Про це повідомив керівник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Олександр Ганжа. У районі побиті приватні будинки та машини, сталася пожежа, на місці працюють рятувальники. І двоє поранених внаслідок російської атаки по Києву, пошкоджено житлову забудову в Дарницькому та Дніпровському районах столиці. Про це повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. У Дарницькому районі уламки пошкодили фасади і скління вікон одного будинку. У Дніпровському на двох локаціях впали безпілотники біля житлових будинків. На місцях працюють рятувальники та відповідальні <clears throat> відповідні служби. Уточнюється інформація щодо масштабу руйнувань. А в Богодухові на Харківщині оголошено три дні жалоби після російських ударів дев'ятого та одинадцятого лютого, які забрали життя шістьох людей, серед них четверо дітей. Про це повідомив міський голова Богодухова Володимир Білий. У ніч на одинадцяте лютого ворожий безпілотник влучив у приватний житловий будинок. Під завалами рятувальники виявили тіла двох однорічних хлопчиків, дворічної дівчинки та їхнього тридцятичотирирічного батька. Мати дітей та бабуся нині перебувають під наглядом лікарів і виборюють життя. У ніч на дев'яте внаслідок атаки дронами на Богодухів загинув десятирічний хлопчик та його мама. У місті приспустили державні прапори з чорними стрічками та скасували всі розважальні заходи. На трагедію відреагувала і посол Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова, висловивши співчуття родинам загиблих.
Russia struck again. They do it every night, but this time it is really painful.
Росія знову завдала удару. Вони роблять це щоночі, але цього разу це дійсно боляче.
In the town of Bogodukhiv uh, in the Kharkov region, a man was killed when a drone hit their house together with his uh, two and one-year-old children, three of them.
У місті Богодухів Харківської області чоловік загинув, коли дрон влучив у їхній будинок разом з його двома дітьми віком два-один роки. Троє з них. І єдиною, хто вижив, є його вагітна дружина. Я співчуваю їй.
And the only survivor is his pregnant wife.
Прийміть мої співчуття. Але що ще важливіше, я бажаю сили пережити цю невимовну трагедію.
And my heart goes out to her, and please accept my condolences, but more.
Президент України Володимир Зеленський заявив, що не має наміру оголошувати проведення виборів двадцять четвертого лютого. Під час спілкування з журналістами він наголосив, що вперше почув про такі плани із матеріалів у засобах масової інформації. За словами глави держави, виборчий процес можливий лише після досягнення припинення вогню та отримання надійних гарантій безпеки. Зеленський також спростував інформацію про нібито тиск з боку Сполучених Штатів Америки, зазначивши, що Вашингтон не висував ультиматумів щодо проведення голосування. Зеленський додав, що Україна готова до виборів, якщо будуть створені безпечні передумови.
І Польща не приєднуватиметься до Ради миру, створеної президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Про це повідомив прем'єр-міністр сусідньої країни Дональд Туск. За його словами, за нинішніх обставин Варшава не бачить підстав для участі, однак готова аналізувати ситуацію гнучко і відкрито. Він наголосив, що відносини зі Сполученими Штатами Америки залишаються пріоритетом для Польщі, а рішення можуть переглянути у разі зміни умов. Нагадаю, за вступ до Ради миру Трампа потрібно сплатити один мільярд доларів. Відомо, що установче засідання Ради миру заплановане на дев'ятнадцяте лютого, і воно має відбутися у Вашингтоні. Запрошення отримали і польські посадовці. Туск додав, що у разі участі президента Кароля Навроцького в зустрічі він має діяти відповідно до позиції уряду. А у столиці продовжують діяти індивідуальні графіки відключення світла для кожного будинку. Через складну ситуацію в енергетиці поки що стандартні графіки застосувати неможливо. Для ветеранів із електронними протезами такі тривалі вимкнення електроенергії – це питання руху. Без зарядки їхні розумні електронні коліна перестають працювати, і кожен крок стає випробуванням. Як блекаути впливають на тих, хто вже заплатив високу ціну за війну, дивіться у нашому матеріалі.
Тут можна бачити, от збоку якраз видно шкала, як воно заряджається. По цим вогникам.
Ветеран Олексій з позивним «Дух» заряджає своє електронне коліно. Без нього чоловік не зможе повноцінно ходити.
Якщо воно сяде повністю, то воно не працює вже, воно просто згибається і все. Тобто воно вже, ти не можеш на нього там спертися або робити якийсь крок. Ти просто використовуєш його як подставку, просто точку опори. Ну, в мене бувало таке, що, да, що я там цілий день ходив на розрядженому, наприклад, от, поки там була змога тут зарядити. Ну, то а що робити? Тому... Ну, або не без протезу залишатися, або вже хоча б якось на протезі.
Олексій долучився до лав Зе Ес У у дві тисячі двадцять другому році. В дві тисячі двадцять третьому приєднався до третьої штурмової бригади.
Це була, дивіться, це була разова поїздка наша, знову ж таки, чутливий рік, тому...
У серпні того ж року зазнав кульового поранення, внаслідок якого втратив кінцівку. Далі розпочався тривалий шлях реабілітації.
Перші два місяці дуже важко було, бо я повністю був лежачий. Е, от. А далі потім потрошки-потрошки ставало легше, легше, легше. А на протез я став буквально, ну, за першого грудня я потрапив в центр Superhumans, і дванадцятого січня я був звідти виписаний вже на протезі.
Завдяки центру Superhumans Олексій отримав дороговартісний протез з електронним коліном. Такий дає змогу не лише ходити, а й займатися спортом. Найбільше Олексію до вподоби гольф і регбі на кріслах колісних.
Це допомагає трошки навіть там заспокоїти думки, які-то, е, концентруватися на чомусь, відволікатися. Тобто, ну, я можу сказати, що це навіть в реабілітаційному плані працює. А, а регбі мені сподобалось, бо це така силова фізична гра, де дозволяється контакт кріслами.
Та через складну енергетичну ситуацію у Києві заряджати протез стає дедалі важче.
Ну, наразі я заряджаюся, де прийдеться, і от на наших точках теж саме я заряджаюся, бо поки я тут знаходжуся, у мене є змога якраз там гуляти возле розетки е, і бути підключеним до зарядного пристрою. Бо вдома зробити це важко, частіше за все я просто, ну, не буваю в ті моменти, коли є світло вдома.
Повного заряду електронного коліна вистачає на три-чотири дні. Сам процес заряджання триває близько шести годин.
Але треба враховувати, якщо коліно зігнуте, наприклад, коли я за кермом, то воно теж працює цей час. І от ми нещодавно їздили в Кривий Ріг, футрак привозили туди. То я поки доїхав туди, у мене вже воно сіло повністю, і от я там поки був, я весь час стояв на розетці.
Останніми тижнями Олексій часто заряджає протез у мобільному пункті обігріву третього армійського корпусу. Він один із співініціаторів цього проєкту. Коли в Києві загострилася ситуація з електропостачанням, Олексій разом із побратимами відновили роботу фудтраків. Їздять різними районами столиці, годують людей гарячою їжею, пригощають чаєм, дають змогу зігрітися. Тут Олексій знайомить нас зі своїм товаришем Олександром. Вони разом грають у гольф.
В червні дві тисячі чотирнадцятого року отримав поранення. Я був у складі добровольчого формування «Правий сектор Смілянщини». І тоді от ще під Славянськом отримав поранення, що призвело до ампутації одної кінцівки.
У дві тисячі двадцять другому Олександр, попри важке поранення, став командиром добровольчого формування територіальної громади міста.
Ну, варіантів було небагато. Треба було це робити. Якщо кожен зробить невеличкий вклад, то загалом це буде вже результат.
Олександр також користується протезом з електронним коліном.
Батарея на протезі тримає близько трьох діб, тому знайти час для підзарядки, ну, коли з'являється світло, є. Але теж, як сказати, це треба його виловити, не забути, бо коли ти забуваєш, на ньому ходити можна, він тримає, але вже, ну, скажімо, більше як на дерев'яній нозі. Завдяки гольфу іноді виходжу з дому, забуваю тростину. Тому така от реабілітація, як приклад, от на мені. На одинадцятий поверх вже теж навчилися за, ну, хвилин п'ятнадцять добігаємо. <laughs>
В Україні тисячі ветеранів живуть з електронними протезами. Для них відключення світла означають не лише побутовий дискомфорт, а й цілком реальну відсутність можливості рухатися.